Коли мене посадив в тюрму і сказав, що ти не вийдеш з Броварки, ти на ноги не піднімеш. А я кажу: ти, сучара, я вернусь, я тебе, сука, з-під землі найду. Я вернусь і з-під землі, блядь, тебе найду. Ти що, сумнівався в мені?
А хто це такий?
Та Пиркало ж, директор Броварок, він ж мене осудив.
Наскільки?
Мене самооборона так побила, Руслан. Ого, я вроді самообороні ножові ранення наносив. Там вообще там ужас було. Мені дають 4 года практично. Ну то следователь сказав, що це самооборона, і мені дають практично дурдома. Ну, дурдом мене трошки, ну, 6 місяців мене не було. Оце я вернувся. Оце я сьогодні, вчора мені сказали, ти свободен. Ти свободен, на тройцю ти маєш право.
Молодець.
Я ось і їду додому. Я маю право їхати додому.
Я такий радий за тебе, дедушка.
Та я не дідушка тобі, бімо.